Привіт, файні люди! Готові до новин, які перевернуть цей фестивальний сезон з ніг на голову. Ми запустили наймасштабніший збір в історії «Файне місто», але про це згодом. Також маю для вас гарячі інсайди про фестиваль і, звісно, продовжуватиму вас знайомити з артистами, які будуть запалювати сцену фестивалю цього року. Цього року мета фестивалю більше, ніж будь-коли. Ми більше не зупиняємось на десяти мільйонах. Спільно з фондом Сергія Притули та Azov one ми запускаємо великий збір на тридцять п'ять мільйонів гривень. Чому ж саме така сума? Бо від командування Азову надійшов надважливий запит. Треба придбати та переобладнати десять евакуаційних автомобілів на базі Toyota Land Cruiser для медичної служби дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». Жодних компромісів, тільки якісний транспорт для порятунку наших військових. Ми закликаємо кожну файну людину приєднатися до такої важливої події. Звичайно, ви вже донатите, коли купуєте квитки на фестиваль. Але, окрім цього, у вас є можливість підтримати головну банку «Файне місто» донатом, а також є можливість створити свою власну підсилюючу банку. Хочете створити свою банку? Напишіть нашій координаторці по зборам Софії, вона детально познайомить вас з інструкцією і допоможе відкрити банку. Посилання на її контакт та на головну банку фестивалю ви знайдете в описі відео. Пам'ятайте, наша сила у єдності. А тепер до гарячих новин для тих, хто досі відкладає купівлю квитків. З тридцять першого березня вартість квитків зросте, тому у вас ще є можливість придбати квитки за найвигіднішою ціною. Але не зволікайте, з кожним анонсованим артистом кількість квитків зменшується і наразі продано майже половину квитків. Отже, переходьте на сайт «Файне місто», вибирайте одноденний, дводенний чи на всі дні фестивалю квиток і чекайте на зустріч зі своїм улюбленим артистом. Крім цього, ще один juicy insight для справжніх поціновувачів кемпінгового вайбу. Чутки про наметове містечко не просто чутки. Кажуть, що зовсім скоро на сайті з'являться абонементи на проживання у наметовому містечку. Тому самому, які всі згадували за часи проведення фестивалю на іпподромі. Воно буде невеличке, місць небагато, але саме головне – безпечне. Отже, якщо ви скучили за атмосферою проживання в наметах, тримайте руку на пульсі. Якими ж анонсованими артистами порадував нас фестиваль цього тижня? Королі неорагольського поп-панку під покровительством Колі Капюшона. Цей гурт не прагне бути трендом, але все, до чого вони торкаються, має свою магію. Уляна Дель Рей на фестивалі «Файне місто».
Поки горить, ще горить вогонь в наших серцях. Слово поворотник внушає мені страх.
Ви чули про них, ви знали про них, але тепер вони повертаються. Мастодонти вітчизняного тяжеліка. Камбек року, та не просто камбек, а найочікуваніший реюніон дві тисячі двадцять п'ятого року. Терпець шліфував нас досить довго, і ось той самий момент. Легендарний гурт «Анна» на фестивалі «Файне місто».
Що ж, в минулому випуску ми вам показали лише верхівку айсберга, але вже зрозуміло, це буде літо, яке ви не забудете. Всіх анонсованих артистів ви можете знайти на сайті фестивалю. Тож, файні люди, ми стоїмо на порозі великого збору, великих змін і великої музики. Купуйте квитки, донатьте, створюйте банки, підтягуйте друзів, розповсюджуйте інфу. Ми маємо досягти мети разом. Побачимось за чотири місяці.